А правила ви також розробляли. Тобто ви фактично створили з нуля все.
Не ми.
<laughs> Прошу вибачення, дивіться. Е, ну, нас...
Я маю на увазі спільноту всю, хто займається хортингом.
Да, це, по-перше, як і будь-яка федерація, це є об'єднання громадян. Е, є один із е, засновників і, мабуть, людина, яка е, за собою потягнула велику кількість людей, це Єрьоменко Едуард Анатолійович, е, автор цієї книжки. Е, він був ініціатором створення цієї, цього виду спорту і цього напрямку. Але, ну, так як це дуже цікаво, на, на дуже цікавий напрямок, його дуже багато хто підтримав. Едуард Анатолійович, він, по-перше, військовослужбовий, потім він спортсмен, заслужений майстер спорту міжнародного класу, заслужений тренер України і, ну, людина з великим багажем знань у спорті. От. Він розробив правила. Ці правила сподобались більшості людей, які його підтримали. І ем, протягом невеликого періоду, це п'ять-шість років, ці правила, правила були опробовані, затверджені Міністерством молоді і спорту. От, і зараз на даний час є актуальними міжнародними правилами хортингу.
Тобто офіційно хортинг існує шість років.
Так, було створена федерація в дев'ятому році, дві тисячі дев'ятому, от, а за визнаний як визнаний вид спорту в дві тисячі десятому році.